Ну, велика
Ні,
Ні, тут Так.
Коля, це оцей шприц, так?
Маленькая
Це велика підтримка для нашої
Вітаю.
Иди сюда, девочка, не бойся, не бойся, не.
дитини. Це нормально.
Получается, ему год. И вот он ее насиловал. Ну,
Угу.
у нее гноятся глаза и нос течет. Но это было у всех котят.
Це у нього хронічне вже, да?
Да, да, если вы вспомните.
Так, конечно, вспомню.
Та, та, <laughs> не вспомните. Мы ее ловили тогда. Я кашу давала. А вечером только чуть-чуть тоже кашу.
Пройти десь хвилин десять-п'ятнадцять. Потім ми їх підготовлюємо, робимо катетер ставимо внутрішньовенний, потім обробка і потім йдемо на хірургію. Вона з хронічними хворобами. Оце хвороби от на вухах, оце е, алопеція, оце мордочка така закиша, за-, засоплена, оці очі. Оце все таке життя на вулиці. Це так відображається е, реальність на кішках. Бліденька. Її словили ще, наверное, вчора. Може не вистачити, кажуть, сил народити тих п'ять кошенят. Да, це катетер. Ну, через який ми вже вводимо безпосередньо загальний наркоз. Стан кожної тварини моніториться.
Вона ще не заснула очі відкрити.
Ні, ще не заснула.
Вона така в'яла просто.
От якщо ми робимо вже предзагальну анестезію, легка релаксація. Бачите, що вушка реагує.
Угу.
Худенька, одні кістки. Але їй завагітніти, це все, вона стане в два рази худіше, але з животом. Бо хвороби їх вбивають протягом трьох-чотирьох тижнів, да? Так це приблизно все?
Да, швидше навіть.
Може і швидше.
З цієї родини вижила лише вона і все.
О, оце за. Не реагує для постановки. Коль, мені треба оце, да?
Так. Вам чотири.
Бросила хозяйка.
Ні, я їх...
Кошка родила котят. Вот это вот те кота. Кошку мы стерилизовали в том году. Тоже вся такая была вся.
Це знизу воно?
Да, у нас есть.
Мы нечаянно обнаружили у себя маму ее. Это совершенно чужая кошка, родила у нас в наших вещах в сарае котят. Вырастили, и нам удалось их в хорошие руки пристроить. И мы думали, ну раз чужая кошка, она уже родила, все свое, котят уже нет, оставили себе только одного, потому что он ее еще кушал, она приходила изредка э, кормить его. Э, И мы попрощались с ней, и осталось, кроме наших э, своих котов, вот остался ее сын. И она ушла и пришла через два месяца. Мы-то думали, что почему она про нас вспомнила? Оказывается, она была с большим животом, она опять беременная. И очень так быстро. Дикая кошка в руки не давалась. На второй день она родила. Я хотела в по программе по стерилизации успеть, но сын говорит: нет, опять э, нельзя стерилизовать, э, потому что, ну, грех. А вот этих котят мы не смогли раздать, потому что уже шла зима, и стали опять выращивать, кроме, кроме моих собак и кошек, и вот это еще дикая. И она уже второй раз у нас родила. И я говорю: ну как же так? Посмотри, мы уже тогда было пятнадцать с ее котятами, это было шесть котят. И оказалось, э, что они м, были инфицированы, у них глазки гноились, э, и как мы не лечили, э, в общем, у них был слабый иммунитет. Э, Несколько, ну, умерли в- на протяжении времени. Несмотря на то, что ей еще нет восьми месяцев, она беременная. И мы, конечно, очень благодарны этой программе по стерилизации животных, потому что маму мы стерилизовали, когда она уже третий раз пришла беременная. И я уже говорю, я- мы не можем расплодить на, на мизе это с- столько. Это у меня тогда было тринадцать, тринадцать вместе с собаками. Получается, целыми днями я только ходила вокруг их завтраков и ужинов. Надеюсь, что эта программа поможет и другим людям, у которые столкнулись э, с такой проблемой, э, кто имеет э, своих э, животных и им не нужно э, ра- раз- расплодить, э, или же которые, как мы, беспризорных и чужих э, кормим, присматриваем. Э, Надеюсь, что это у нас будет последняя кошечка.
Ви цю кішечку собі вже залишаєте чи комусь віддасте?
Так, а нет, а куда? Она ее никто и не хочет. Во-первых, она... Да нет, <laughs> мы выставляли на все чаты.
Вам їх підкидають, чи як взагалі це відбувається?
Мы сначала думали, под забор не могли залезть. Может, как-то появлялись. Но особые вот имели, конечно, проблему вот э, про с этой дикой кошкой, э, которая уже на третий раз, три, три беременности приходила нам рожать.
Которая э, кошка была на этой территории, м, мы не так давно живем, э, осталась от предыдущих хозяев. Это была по первая стерилизация по этой программе. И все обошлось хорошо, и она у нас до сих пор живет. Э, И вот пошла эпопея уже с посторонними приблудными кошками. Даст Бог, <laughs> это уже будет последний.
Завдяки фонду благодійному U A Animals, який нас постійно підтримує, підтримує Світлану. І дійсно ми дуже вдячні цьому фонду, він, ну, дуже велику справу робить. Стосовно цих кішок, дійсно процедура зовсім не болісна, це робиться під загальною анестезією, плюс ще ми робимо епідуральну анестезію. Це все йде внутрішньовенно і моніториться протягом якоїсь операції. І кішка буквально через двадцять-тридцять хвилин прокидається, навіть може їсти одразу. Шовчики ми робимо саморозсмоктуючі, вони відпадають через пару місяців самі, тому процедура зовсім безболісна. Кішка без свідомості, без болю, без, ну, в релаксації повній, тому все відбувається дуже, як кажуть, ну, як потрібно, з гуманних е, цілей. Приносять, ну, вона запрацювала вже другий тиждень, працює, але ми вже м, тільки за п'ять чи три дні зробили там п'ятнадцять-двадцять тварин. М, тому це дуже актуальна тема, особливо для людей, які вимушено переміщені, і у яких нема коштів, і плюс безпритульні тварини. Це, по-перше, йде як контроль, контроль е, популяції тварини, плюс ще й боротьба з інфекційними захворюваннями. Тому ми це робимо їх зменшуємо популяцію, щоб тварини не виснажувалися цією вагітністю, бо це безконтрольно. І людей дуже багато, і навіть йде запис на пару тижнів наперед.
А сьогодні вам принесли зовсім маленьку таку кицю.
Да, на жаль, на жаль, оця кіця має, їм навіть непомітна, але їй кажуть вже вісім місяців. Вона виглядає на кішечку, якої десь максимум чотири. Це от, як кажуть, наочний, наочний, е, е, наочний момент, що коли от е, кішка не доїдає, не досипає, хворіє, вона, ну, і хворобою їх батьків, то вони можуть бути такі маленькі і навіть більше не виростати. І оце все впливає потім на подальше життя цієї кішці і її діточок, які, яких вона народить. Тому ми е, сьогодні зробимо цю процедуру і, можливо, вона трошки поправиться, можливо, трошки буде виглядати краще. Собак теж ми беремо, е, ну, Світлана домовлюється, домовляється з нами, ми їх фіксуємо. Собаки бувають і маленькі, і великі, і вагітні. Е, і ми намагаємося їх брати, ну, як, як нас Світлана просить. Вся наша громада, і, і, і Южненська, і Візирська, і Кашари, і Сичавка, всі оці всі, ці села привозять до нас цих собак. Ну і намагаємось робити швидше, щоб вони не чекали.
А скільки приблизно вже собак? е,
Якщо ми порахуємо за той рік, ну, Світлана нам казала, це загалом е, тварин ми зробили біля вісімсот штук за той рік, за двадцять другий рік. Ну, якщо в відсотковому відношенні, то, ну, наприклад, на п'ять кішок іде одна собака. Ну, десь так. Тобто дуже багато тварин. Я ж кажу, ми і вакцинуємо їх, ми контролюємо ці інфекційні хвороби, плюс це ж боротьба зі сказом, розповсюдження сказу. Тому це дуже, як кажуть, важлива річ, і це допомога для нас, ну, її переоцінити неможливо. Якщо у людей є можливість, тобто люди, які живуть в Южному, які, які не мають матеріальних якихось яка, складнощів, труднощів, вони, вони за свої кошти це роблять. Люди, які е, дійсно реєструються через Світлану, реєструються, кажуть, ми не можемо, у нас отакий стан, ми переміщені, ми, ми без житла, то да, такі люди приходять, реєструються, е, ми їх беремо так само, як і безпритульних тварин.
е, Коли кішку можна вже після цієї процедури забрати? Через скільки часу?
Вон, е, у нас є кішки, які в принципі можуть уходити вже через півгодини, коли вона прокинулась, і вона вдома вже, от я ж кажу, вона вже підходить до тарілочки і їсть, і через там два дні вона вже не схожа на кішку, яка прооперована була. Вона вже скаче, пригає, все таке. А є кішки, яких ми вимушені залишати на добу, щоб за ними поспостерігати, бо є дуже, ну, і ослаблені, є і худенькі, є і слабенькі, є вже так, кажуть, в умовах життя на вулиці вони іноді потребують якоїсь, ну, допомоги. Наркоз настільки, як кажуть, обережний, що коли ми вже закінчуємо, зашиваємо останні шви, кішка через п'ять-сім хвилин вже прокидається і може якось реальність відчувати. Тому, а болі в неї ще немає, бо ми заздалегідь колем знеболюючі, і ще пару годин після цього її біль знімається епідуральною анестезією. Тому це дуже безпечно для кішки проходить. Якщо людина має змогу, якщо це не безпритульна тварина, то дійсно шов краще, краще обробляти кожен день, є дезінфектори, є мазі, але якщо такої можливості немає і тварина уходить, як кажуть, в свою, як кажуть, екосистему, то навіть через п'ять-сім днів ми дивимося, чи Світлана дивиться, чи якісь люди дивляться, і з швом нічого не відбувається.
Нам дуже пощастило, рада всім повідомити. В Южному знов працює програма по безкоштовній стерилізації собак та кішок від благодійного фонду UAnimals. Минулого року ми за програмами UAnimals та Nova Ukraine стерилізували близько вісімсот тварин.
І більшість з них були щеплені від сказу. Це теж надзвичайно важливо. Тим паче, що зараз багато тварин залишилось на покинутих територіях, де мешкають і дикі тварини, і де перехрестя цих тварин, і сказ буде зараз дуже великою проблемою на території України. Тому наші, наші тварини в громаді всі, хто потрапляє на операцію від UAnimals, щеплені від сказу. В цьому році від UAnimals почала працювати з, на поч-, з квітня, а до цього три, близько тридцяти місць було від Nova Ukraine.
Е, Хто до вас зараз звертається, і, е, хто просить про цю безкоштовну стерилізацію і хто може на неї потрапити?
Просять усі, просять усі, хто хоче стерилізувати своїх тварин, але, на жаль, ми відмовляємо зараз породистим тваринам домашнім, які мешкають у квартирах і не виходять на вулицю. Також відмовляємо котам, які не збільшать чисельність, не народять безпритульних кошенят та цуценят. Перевага надається сільським мешканцям, які мешкають у приватних будинках, де коти та собаки народжують по декілька разів на рік. І, ну, на жаль, з цими, у цих селах, у цих родинах не дуже гуманно ставляться до народжених кошенят та цуценят. Ми всі це знаємо. І щоб припинити це нескінченне знущання, є така програма. Були також стерилізовані тварини переселенців. В минулому році був мешканець з Херсону, у нього собака і кішка, яких він перевіз з Херсону в зв'язку з воєнними діями. Він переїхав до Южного, і тварини вже були не молоді, але операції пройшли успішно, і він був дуже задоволений, що мав змогу ну, зекономити кошти, і дуже вдячний цій програмі за можливість стерилізувати своїх тварин та подарувати їм більше здоров'я та безпечнішого життя. Запис проводиться через мене на Viber, на номер телефону. Бажаючі телефонують, скидають фото тварин і записуються поза чергою, записуються вагітні тварини на любих сроках. Як би це не звучало, але так ми стерилізуємо тварин. Ось <clears throat> нещодавно був випадок, дуже попросили дівчата з Одеси, вони їхали по трасі по Микола... і біля села Красне на заправці була Вагітна собака і невагітна. Дві безпритульні собаки. Вони домовились про відлов, вони замовили самі відловщика з Одеси і доставили, і доставку собаки на, на Южний на операцію. Але, на жаль, на, за день до операції вагітна собака народила. Жодне цуценя не залишилось живим. Програма буде діяти стільки часу, скільки UAnimals буде фінансувати.
Е, Ну, у вас немає такого, що так, для Южного ми можемо забезпечити там сто, сто тварин?
Ні, ні, ні. Ні, по-перше, у нас у Южному вже майже всі тварини стерилізовані. Минулого року, так раніше ми робили акцент саме на місто Южне. А зараз більшість тварин – це з сіл. Це і Коблево, і Миколаївська область, і Виноградне. І зараз зателефонували з Вікторовки, що за Рибаковкою. Тобто, так, ми трішки розростаємося, і це дуже добре, тому що саме тварини з приватного сектора є джерелом коробочок, коробочок, мішечків з цуценятами на ринках. Саме з туди привозять нестерилізованих кішок, викидають, кошари, кошари дачі – це наш, наша біль, але, на щастя, там теж багато тварин вже були стерилізовані за минулий рік і зараз продовжуємо.